Вже декілька днів поспіль всі тільки й обговорюють цей випадок з рашистом в швейцарському потязі. І непоміченою залишилась вчорашня новина. Вчора польське судочинство показало свої сталеві яйця. Польський суддя Даріуш Любовський, що ім'я, що прізвище, як мед для вух. Так от цей суддя відмовив Німеччині видати українського дайвера Володимира Журавльова, якого підозрюють у підриві трубопроводу «Північний потік-2». Так от суддя наголошує, якщо Україна і її спецпідрозділи мають відношення до цього інциденту, на чому він не наполягає, то Україна мала право захищатися, бо таким чином вона послабила військовий потенціал ворога. Все те, що за мирних часів могло розглядатися як тероризм або саботаж, за часів війни виглядає інакше. Суддя Любовський наполягає, що це юридичне рішення, а не політичне чи емоційне якесь. Він взагалі поставив під сумнів, чи мала Німеччина юрисдикцію подавати позов, оскільки інцидент стався в міжнародних водах, а контрольний пакет належить Росії. Тож Журавльова звільнили в залі суду, і суддя сказав, що він отримає компенсацію від Польщі. Зауважу, що трохи раніше італійський суд так само відмовив Німеччині у видачі другого підозрюваного у цій справі Сергія Кузнєцова. Шановне панство, є привід святкувати.